Так, друзі, подарували мені батьки черговий подарунок. Мункейки, як вони сказали, до свята, яке ось скоро буде. Але якийсь тут мункейк, начебто один і великий, чи це якийсь торт, не знаю. Ох ти, йо-майо. Просто один величезний мункейк. Я такого ще не куштував. Ой, він розсипається весь. М. Ну, непоганий, непоганий, але дивний. Ось ще якась начинка тут. Ну, зараз скуштуємо. М. Смачна, начебто. <laughs> Солодка. Це як. М. Блін, що ж це нагадує? А! <laughs> Застиглий бояришник вони, <laughs> вони їдять. Оце воно, ось це воно. Бояришник, блін, в мункейки, йо-майо.